Доброго часу, шановні друзі, всі мої підписники, хто дивиться дане відео і хто так цікавиться бджільництвом, а може хто так де попав, ну, як би кажуть, по рекомендаціях або ще якось. Але важливо те, що ви на моєму відеоканалі. І дана тема буде про підсадку маток для лінивих. В дужках. Чого для лінивих? Ну, є, розумієте, різні методи для підсадки маток. І кожен старається, неважливо, де вони взялися, ті матки, у кого і хто підсаджує. Важливо, як ми підсаджуємо. Як стараємося для того, щоб іменно в бджолородину була підсаджена матка. А чого кажу для лінивих? А то, що в нас зараз так, ну, поширено є саме простіший метод підсадки маток. Люди не дивляться, чи то бджолородина, бджолосім'я, чи то відводок, чи то що-небудь інше. Приїжджає кліточка або береться кліточка, запакована самим, ну, кормом, тобто канді, витримку роблять, проходить якийсь період часу, далі одну половину відламують, там, де проходить бджоли до матки, другу половину, матка випускається і виходиться в бджолосім'ю, і виходить дуже часто, що з того нічого не виходить. Я вам скажу так, <clears throat> не думайте, що кліточка — це гра в одні ворота. Тобто завжди на боці, ну, якби на боці пасічника йде правильна підсадка і все так вдачно виходить. На самом деле це 50 на 50, ми маємо розуміти. Одне діло, коли пчолосім'ю підсаджується матка, друга штука така, коли робиш відводка і льотна бджола злітає, і молода бджола залишається. І друга справа, інший метод підсадки маток. Тому то, ну, скажете, а де ж мені, як же ж так підсаджувати, щоб як прийде там 5, 10, а то й 20, а то й 50 маток замовляють і підсаджують. Ну ось так і підсаджують. Підсаджують, і ризик є. Ризик у тому, що і хтось з маток може і не вижити в такому плані, я веду. То що бджолородина є відкриті, закриті, і різного віку бджоли. Я попереджав раніше, попереджаю зараз, як я роблю.
І зараз, як приклад того, я покажу, як бджолосім'ю підсаджую. 3 дні матка під ковпачком. А де ж стільки набрати ковпачків? Слухайте, як ми всяких купляємо дребідень всяку на пасіку, і треба вона, і не треба. В інтернеті надивилися, реклама різна йде, і виходить, що нам воно здається треба, а потім воно валяється і не потрібне. Тут не купиться 10 чи 20 ковпачків, щоб раз чи два рази в сезон замінити маток, які ми бажаємо, або для підсадки є засітковано, де бджола не заходить, на одну рамку, на дві чи на три є. Ну, простіше зробіть ті відводки окремо. Льотна бджола злетить. І тоді по-любому вже тую будете кліточку ставити, хай за день, за два матка вийде там, ну там не буде кому вбивати неї. І важливо, є взяток чи немає взяток, коли підсаджуєте маток, дайте корм і бажано рідкий корм для бджіл. Ситі бджоли завжди будуть тягнутися до матки, будь то бджолородині, будь в любій бджолородині, будь то бджолосім'ї сильній, коли підсаджується, будь то у відводу. Будь то відводу. Важливо ще одне. Я знаю багато людей, і ті, хто в мене матки брали, прямо-напрямо підготовлювали сім'ї, струшували всю бджолу з рамок, на рамках народжувалися бджоли, і після того, коли вони народжувалися, вони були два корпуси, там сітка стоїть, тут немає бджіл, один розплод, свита бджоли, бджолина тая, матка тая підсаджена. Все, пройшов тиждень часу, бджола окрепла, там її куди хоч ставиш, вона ще не облітувалася. То вам готова бджолосім'я і матка, якби виходить, в сім'ї тій залишається. Отак. А зараз я покажу, я зараз одну із останніх маток, які підсаджував у своїй бджолосім'ї, вже верхній корпус позабраний з медом, залишається два корпуса, ще взяток з подсолнечника іде, але питання в тому, що дощі, дощі, дощі. Сьогодні так на півдня погоди припарює, то бджола літає. Але як я дивлюся по пасіці, то тих бджол, як хто, знаєте, будильник накрутив і соваються, носа пхають куди попало. Ось так. Ну і, звісно, <clears throat> трохи надуханий, то сітка буде на мені. Техніка безпеки перше всього на пасіці. Адже бджола має яд. Все, далі дивимося. Значить, я трохи високовато підставки ставив, то буду отак робити. Ближче до мене. О, тепер мені вдобніше. Ну все, значить, відкриваємо. Поскоренько, хоч бджола мотається. Але що вам скажу, тут в цьому ділі важлива і підкормка була. Кормив сім'я, давав медову ситу.
Мед перед подсадкою скачав, звісно. І в цьому корпусі декілька рамок крайніх залишив так. Але ж, як ми бачимо, що тут робиться. От, на даний час бджоли ще є достатньо, був би тільки взяток, щоб вони носили той мед. Не бджоли носилися по пасіці, а бджоли, щоб носили мед. От, крутить їх. А чому крутить? А тому що надуханий трохи. Ну ладно, це таке. Зараз ми знайдемо, де вона та сітка. О! 3 дні вона, ця маточка, тут була. Навіть її оглядати не буду. Ну таке, зараз ми подивимося, що там робиться. А що вони її випустили вже? Ого, вони прогризли, вже вони її випустили. Ось. Так що так, її ще знайти, тепер проблема. Та мотає їх цим дощом, що маємо, то проблема ого. Ну, буває, друзі, таке, що залишаємося під ковпачком без матки, але яка вже в гнізді. Зараз мені її нереально тут все гніздо розкривати, да дивитися, що там до чого. Ну, ще одну подниму. Але я думаю, саму суть ви вловили, що я хотів сказати. І для чого це роблю, для чого це відео. Ну, під ковпачком умови набагато краще. Молода бджола лупиться, бджоли привикають, матка привикає до гнізда цього. Чому? Ну, тому що запах же сім'ї. Он де й матка водиться. А ну, приблизь чуть ближче.
А навіть от свищевичок був, так вони його вже і оформили. А матка ходить. От таке. Ось так. Добре, друзі, я думаю, ви зрозуміли, про що я хотів вам сказати. Дуже часто ми так, ну, стаємо самі винуватцями тих чи інших подій у нас на пасіці. Ось так, закриваємо. Що їм зайшло в голову? Ну, матка підсаджена, це головне. Ось так. Ставимо все на місце. Відходь по чуть-чуть. О! Ось так. Ну, ось такі справи. Ну, що ж ще сказати? Ще раз кажу, ну, по-різному буває. І хочеться, щоб у нас було найкраще, коли ми робимо ту чи іншу справу. Ось, але ну не завжди бувають такі косяки, зрозуміле діло. Якісь фактори впливають на ті підсадки маток. Але як я вам казав, що ну, перестрахуйтеся, не спішіть. Зробіть так, як має воно бути по правилах, і все буде добре. То що не всякий інструмент підходить до того чи іншого випадку. А чому? Ну от є таке. Там, де, наприклад, працюєш з стамескою, ніж може не допомогти. Поламаєш того ножа. При підсадці маток те ж саме, є по-різному. Друзі, тому то ось так, іменно в цей важливий період. Чого? То що зараз качається мед, відкачка йде меду і приходиться людям багато дивитися, що є планові заміни маток, а є внепланові. Тобто десь придушив рамочку, десь бджоли самі там тиху заміну роблять, чи що хочеш іншу яку, щоб було. Ну, різні випадки життєві буває. І період оцей такий перехід із взятку в безвзяточний або дощовий, бджола бунтується і не завжди даже добре виходить і в мене. Не я такий мастер, не думайте, що я тут викладаю. Я просто кажу, реально зробіть. Зробіть. Корміть при підсадці маток своїх бджіл, корміть. Вони будуть ситенькі, вони будуть тягнутися до матки, будуть приймати. Ось таке все. Вам бажаю успіху в цій справі і в подальшому. Все, хто послухав, я вам вдячний. Підписуйтесь на відеоканал, ставте лайки, коментуйте дане відео, коментуйте свої якісь методи підсадки маток. Це важливо для нас всіх. Ну і в подальнішому будуть ще відео. Всім до побачення. Пока. І знову дощ.